Зламували облікові записи користувачів соцмереж та просили грошей від їхнього імені. Кіберполіція Прикарпаття затримала трьох підозрюваних, котрі у такий спосіб видурили у довірливих громадян близько 150 тисяч гривень. Загалом жертвами шахраїв стали понад два десятки користувачів соцмереж.
Зловмисників викрили співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області спільно із слідчими слідчого управління області під процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури. Організували схему троє мешканців Прикарпаття віком від 23 до 28 років.
Трьом підозрюваним у шахрайстві загрожує позбавлення волі терміном до 5 років. Після обшуків у помешканні на їхнє майно накладено арешт.
В оселі фігурантів поліцейські провели обшука, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки, чорнові записи, кошти на загальну суму понад 1 мільйон гривень. За клопотаннями правоохоронців на вилучене майно було накладено арешт.
Кіберполіція рекомендує користувачам соцмереж не створювати прості ненадійні паролі в соцмережах і при можливості налаштовувати двофакторну автентифікацію. Оксана Семко, Любомир Микитюк. Новини на "Вежі".